І тож розпочинаємо з меншеньким внучком ранкову прогулянку. Ромашки квітнуть у людей. Ось такі дерева величезні, збережені. Дуже обережно відносяться американці до природи, залишають всі деревця, які є на території. Ось береза, але вона має такий коричневатий стовбур. Ось не пойму, що за дерево таке дуже-дуже цікаве. Листя як в акації, але стовбур ні. Ось така машинка стоїть у людей. Цікавенька. Прогулюємось далі. Зачастую можна побачити біля домівок американців баскетбольні лузи. Розпочинають вони ранок з закидання м'яча в неї. Ось так прикрашають свої клумбочки, динозаврики. Цікаві такі. Ялиночка дуже висока, здоровенна, огроменна ялиночка стоїть. Да. Внучку подобається ялиночка, він мені щось там піддакує. Так. Ось дорога, через дорогу. Не знаю, що то за будівля, але схоже на щось цікавеньке. Треба запитати дітей, що це за будиночок. Дивлюся, що флаг американський в такому великому розмірі. Хоча, як говорила, американці дуже полюбляють свої символи і вивішують зачастую свої стяги на вулиці біля домівок. Гляньте, який динозаврик. Це ж треба було. Тут купа таких динозавриків.
Дуже все так акуратненько біля домівок. І дуже багато ромашок. Дуже багато ромашок. Вони трішки підгоріли на сонці, вже відквітовують. Ось схоже на лаванду, але листячко не як у лаванди. Ось гортензія. Дивлюсь, постригли, вже відквітувала. Ялинка голуба. Тут дітки йдуть до школи. Переход. Їдуть машинки. У діток зараз канікули, тому так ось. Ялиночки обкладені ось таким камінням красивим, відшліфоване. Ми вже розвернулися і прямуємо до домівки. Знову мимо динозавриків, квіточок. Хочу звернути вашу увагу, як ростуть дерева біля дороги. Ось так посаджене деревце. Ось в такому воно мішку. А потім ще й така немов обгортка, яка зберігає, щоб не гризли. Тут багато є мешканців дикої природи, які приходять і їдять кору на деревах, то отак їх захищають дерева. Таке голубеньке небо красиве. Ось такий раритетний транспорт, мабуть, каділак. Без очків не бачу, що це за машинка. Ось такий кабріолетик. Американці преклонного віку, скажімо так, старенькі, дуже полюбляють такі машини. Американці дуже ранні пташки, і тож ми вийшли в дев'ять годин ранку, то на дворі вже нікого немає, тільки одна жіночка із собачкою. Дуже вони привітні, я знаю, що вона зараз зі мною вирівняється, обов'язково поздоровається. Не буду акцентувати на ній увагу камери. Отак.
Дуже красиві квіточки, такі яскраві біля домівок. Вау! Дивлюсь, там і гортензія, і бальзамін, і петунія. О, чоловічок обробляє квіти, тому ми розвертаємося. На дворі дев'ятнадцять градусів зараз. Тож в таку погоду якраз гарно обробляти квіти. Дивлюся, він гортензійку волотисту обробляє і все навкруги неї. Щоб не наражати на небезпеку себе та дитину, ми розвертаємося, йдемо назад, а чоловік обробляє далі квіти. Дивлюся, що це не господар, а приїхала служба по догляду за рослинами. І отаким чином тут американці дбають про свої рослинки за допомогою спеціальних служб. Сонечко підіймається, вже жаркіє, тому ми прямуємо додому. Все трішки погуляли, тепер помилуємося ще квітами містера Дака. Дуже вони в нього чудові. Красиві квіточки, він про них дбає так. Завжди бачу ввечері ходить тут, поливає їх, общіпує, обрізає. Так. Красиві гортензія, погляньте, яка чудова. Взагалі тут кислі ґрунти, тому гортензії квітнуть завжди суперово. В яку пору року не приїдеш, чи то весна, чи то літо, чи то осінь, гортензії буяють. Ось на таких електромобілях здійснюють доставку товарів Амазон. Нам теж сьогодні доставили невеличкий пакетик. Зараз зайдемо, подивимося, що в нас. Дуже, дуже зручно, до речі. Вчора замовив, сьогодні отримав. А, ось так. Достаю. Понесли людям таку величеньку покупочку. Подзвонили, людей нема, залишають на порозі і все. Ніде воно не дінеться, отак і розносять.
Внучок засипає, йдемо до хати.
Почули на дворі ось такі звуки, виглянули, погляньте, косять газони. Як швидко двигається цей транспорт, віражі крутить.
Погляньте, як їздить на цьому. Гул стоїть на всю хату страшний. Віражі круте ще ті. Швидкість теж така дуже-дуже, я би сказала, швидкий цей транспорт. Не розумію, що тут косити, косити нічого. Але косять. Косять, а як він буде об'їжджати цю споруду дитячу? Угу. Зупиняється, прибирає. Ось так виконують, бачите, роботи комунальні служби. І сідає, і знову їде. Дуже все цікаво. Якось так. Ух, розвороти які крутезні. І поїхав далі.